Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я, і в цій серії ми доб'ємо аж 150 тисяч населення на цьому прекраснішому місці. Ми забудуємо ось цей район, і ще тут район, і ще, думаю, один можна буде побудувати. Будівництво починається з індустрії. Зараз ми будуємо індустрію квадратами 12 на 12, бо так можна вмістити на аж 4 таких от продвинутих будівлі. Ось вже два квадрати ми побудували і ще третій ось будуємо. Зараз ми будуємо звичайні зони, а далі вже будемо приступати к будівництву нового району. Як я казав, будуємо новий район. Так як у мене вже всі дорожні артерії тут зроблені, так я приступив к будівництву парка. І тут він буде, як ви бачите, на широку ногу. І це буде саме найбільший парк, який є на даний момент в нашому місті. Тут я вже ставлю сільську площу і інші різноманітні декорації. Наприклад, тут я додаю бруківку. І ось так виходить в нас цей прекрасніший парк. Ну а після парка я вирішив побудувати декілька крематоріїв. І тут вже я будую новий житловий та комерційний район. Входить це такий в нас гібрид. Ну, в принципі, я завжди так і роблю. Ось вже ми і приступаємо до цієї самої комерції. Будуємо декілька таких будівель і ось такі от хмарочоси. Також ще не забуваємо про будинки 5 на 5. І ось так у нас виглядає це місто. І, кстати, я замітив, що у нас, ну, я це побудував цей район, а населення чомусь не збільшується, і це мене щось насторажує. Але тут вже знову приступаємо к індустріальним районам. Тут вже будуть квадрати 14 на 14, бо я будую 4 таких от будівлі індустріальних розмірами 7 на 7. І ось так воно в нас виходить. І зараз ми будемо будувати ще один такий доволі великий. І перед будівництвом нового району, я так думаю, де ж поставити базу DSA, якої у нас, на жаль, нема. І погляд пав на місце, де якраз ми будемо зовсім скоро будувати новий район, щоб база DSA змогла охватувати його і задовольняти всякими потребами, такими як лікарні, ще там поліція і так далі. Але зараз модернізуємо базу нашу DSA. Це от перший рівень модернізації. Зараз уже ми модернізуємо до останнього рівня, і у нас відкриються нові будівлі штабу DSA.
Так, і зараз ми вже будемо будувати гірничну станцію, яка нам буде приносити доволі непоганий дохід. Одна така станція приносить 1000. Я їх побудував аж цілих 5. Ну а зараз ми вже приступаємо к будівництву нового району. А ще перспектива впала більше на житлові будинки, тому що комерції в нашому місті і так хватає. Та й плюс у нас є індустрія, яка дає робочі місця, тому в комерції потрібності як такової нема. Ще хочу повідомити вам дуже гарну новину. У нас вже 100 тисяч населення, і це тільки четверта хвилина відео. З такими темпами там уже 150 тисяч, думаю, і не за горами. Але все ж таки трішки пораділи і досить. І після того, як я забудував той район наполовину, я почав будувати такі от звичайні зони. А знаєте, що я вам хочу сказати? Дивіться, я от зайшов на наше старе місто Набережно-Дністровський, і дивіться, тут вже є такий район стародавній. Можна було, в принципі, зробити щось типу такого. А ось, кстати, наше перше місто Логос. Просто подивіться, наскільки тут багато хмарочосів, наскільки тут густа застройка. Це ми даже аж я в шокі, як то, тому що, наприклад, на Набережно-Дністровському у нас ще оставалось дуже багато місця для того, щоб ще будувати. А тут. Але вернемося до нашого міста Набережно-Дністровський. Я тут далі забудовую вже житлові райони. Як ви бачите, тут майже і немає комерції як такової. Да, я її там трохи поставив, але її зовсім не багато порівняно з житловими районами, які тут ще будуть. Ще я вирішив побудувати експрес-шосе для того, щоб підняти рівень транспортації в індустріальних районах. Бо в індустріальних районах це зона, так сказати, з повишеними пробками і так далі. Тут сидів я собі будував індустрію, а тут бац і пожежа. Пожежники там, ну, в 100-120 метрах і так довго їдуть. Блін, аж бісить. А зараз просто подивіться, який кайф. Що? А чому мені сповіщення, типу, не прийшло? Ну, блін, взагалі так геніально. Але все ж таки потрібно це прибирати, тому що прилетіло, блін, в житловий район. І як ви бачите, зараз у нас населення, так сказати, просіло. Але нічого, зараз будемо все відновлювати. Я вже відновив дорожні артерії і зараз відновлюю парк. Да, звичайно, воно прилетіло так добряче, але все ж таки, ну, не так, щоб і сильно. Це, так сказати, не землетрус, який на половину наше місто б зламав би.
І от я ось тут поставив уже деякі будівлі, щоб відновити. Але там уже вони самі там построяться, бо там було наполовину ще таких звичайних зон. Тут я роблю дорогу для індустріального району. І ось, як ви бачите, все я вже відновив. Ось так воно у нас виходить. Так, і ось я ще закінчую такий індустріальний квадрат, і можна буде ще один такий побудувати. Так, тут. А стоп, так можна ж 7 на 7? Ні. А, блін, тут також 6 на 6, да? Блін, жалко, ну нічого. Можна тут і так забудувати. Ну, або такими вже просто далі добудувати, так сказати, і ще отакі от 5 на 5. І все. Так, тут я ще в цьому центрі я просто добавлю, так сказати, звичайної зони, не буду там щось забудовувати ручною збіркою. Думаю, це вже буде, так сказати, і лишнім. Але зараз ми приступаємо к одному із самому важливому для нашого міста події. Я побудував пусковий силос DSA, який буде нам приносити аж, вдумайтеся, 75 тисяч. А поки він будується, я вирішив пробувати таку, так сказати, технологію, як дереворуб. В принципі, прикольно, але, як на мене, ну, чесно, таке собі. Приносить мало, а от щоб побудувати, доволі дорого. І ось, я вже його запустив, і ось нам плюс 75 тисяч доходу. Хоч воно там якусь радіацію випльоскує, ну то нічого, то, в принципі, так сказати, издержки. Ще я вирішив поставити 4 пічі для спалювання відходів. А після цього вирішив будувати новий район, який буде, ну, так сказати, останнім на це відео. Тому що вже коли ми його добудуємо, буде в нас вже цих самих 150 тисяч населення, а може навіть і більше. Тому зараз ви бачите, як я тут будую які залізничні артерії, дорожні артерії. І тут будуть будинки переважно 3 на 3 та і 4 на 4 будуть. І ще навіть чуть-чуточку 5 на 5 тут теж буде присутствуватись, але не дуже так то і багато. Ну, ладно, вже не будемо говорити і будемо вже приступати к будівництву цього ж самого району. Але перед цим потрібно провести вже трубопровід, щоб була в нас вода.
Не знаю, чи я правильно сказав трубопровід, але то вже нічого. І ось забудовуємо вже перше, по традиції, це у нас вже житлові райони, а потім вже йде комерція. Ще в мене було дуже мало грошей, тому я взяв займ. І наш дохід трошки просів, але це нічого. Взяв я займ для того, щоб поставити такі блага, як парк і спорт. І ось так виходить у нас цей район. Ну, ё-моё, ну, конечно. Ну да. Колись же я майже закінчую. І падає оця фігня. Але слава Богу, що в комерційний район, не в житловий. Та й тут комерція не така вже сильно, щоб і плотна, тільки в одну багатоповерхівку попало, і то вона загорілася. І зараз ми відновлюємо вже дорожні артерії і далі будемо нарешті будувати наш район. Але ні, в нас іще раз падає цей метеорит, який вже раз подряд, я це просто в шокі, третій раз подряд. Але слава Богу, то ж воно впало взагалі нікуди, в якесь там поле. І ми його бистренько прибрали. Але тут, ну як так? Ну чому ви так не точно б'єте? Ну якесь море попало. Чому ж не самий густо заселений наш район? Ну, якось типа странно, да? Хм. І ось я вам хотів показувати, як в нас, як я тут забудував. Ну і знову падає цей сраний метеорит. Скільки можна разів підряд? Я просто в шоці. Вибачайте, що там мене такі вже психи беруть, тому що ну це просто четвертий раз подряд. Я просто в шокі. Ладно, не будемо вже про це думати. І будемо далі забудовувати наше місто. Як ви бачите, тут що жителям не понравилося, бо там не було в них якоїсь освіти, але ми це бистренько вирішили. Ну і їм ще нам понадобився спорт, але ми це теж бистренько вирішили. А ну і ще, щоб розширити хронометраж цього відео, подивіться, як росте новий район. Просто красота, да? Ось за це я і люблю Теотаун. І ось 150 тисяч на нашому місті. Ось пауза. Все за 90 років достигли ми такого. І зовсім скоро вже там не за горами 250 тисяч. І зараз я вам дещо скажу, і там уже попрощаємося. Коротше, вибачайте, що так довго не було відео, там 3 місяці там не було до цього. Але я буду виправлятися, і відео будуть виходити майже там кожну неділю, інколи там півтори неділі, я буду старатися. Ну, а так, в принципі, всім пока, до побачення, всім удачі, ну і так далі.